Кримінальне провадження було відкрите відразу з кваліфікацією умисного вбивства і проводились відповідно опитування людей, які того вечора, 7 січня і вранці 8 січня з нею спілкувалися, бачили і могли щось розповісти про обставини. На даний час вже відомо, що дівчина вийшла з дому дуже рано 8 січня. Вона сіла на автобус близько 4 ранку, який проходить через село, в якому вона проживає, в якому проживають її батьки, і доїхала до сусіднього села. Відстань між селами приблизно 3-5 кілометрів. На зупинці вона вийшла. Підтверджень того, що в салоні автобусу був конфлікт між нею та водієм, на даний час у нас немає, але цю інформацію ми перевіряємо повторно, оскільки така інформація з'явилася у соціальних мережах. За тією інформацією, яка є на цей час, увечері вона знаходилась в компанії однолітків, відпочивали, і нібито вона намагалась у когось позичити гроші. Але чи розраховувалась вона в автобусі, поки що ми перевіряємо. Зважаючи на обставини, які вже відомі, тобто, що вона замерзла фактично за кілька годин після того, як її востаннє бачили, збіг обставин. Її знайшов батько, він є лісником, він її знайшов 10 січня в першій половині дня. Між селами є автомобільна дорога і є лісова стежка, якою користуються місцеві, коли хочуть пішки дістатися між селами. Вона значно скорочує шлях, десь близько 1,5 кілометра, але проходить через лісовий масив. Неподалік ось цієї стежки знайшли дівчину. На даний час всі заходи проводяться у рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 115 «Умисне вбивство». Якщо будуть встановлені обставини, які вказуватимуть на те, що водій залишив її в небезпеці, тоді можливо притягнення до відповідальності за статтею 135 Кримінального кодексу України – це залишення в небезпеці. На даний час поки що твердити про умисел або якісь інші злочинні дії, які призвели до такого, на жаль, трагічного наслідку, немає. Повторно опитуються пасажири, які знаходились, повторно запрошений для дачі свідчень водій маршрутки, ну і також всі інші люди, які можуть щось посвідчити, і перевіряється вся інформація, яка зараз викладена в соціальних мережах.